Цим рецептом м'ясного рулету до новорічного столу поділилася зі мною мама. І це означає, якщо рецепт приходить від мами, це завжди щось особливе, тож я не можу не поділитися з вами. Беремо шматок свиної шиї і акуратно пластуємо її в ширину, ніби відкриваємо сторінку старої сімейної книги. Трохи відбиваємо, щоб м'ясо стало ніжним і піддатливішим. Потім притрушуємо улюбленими спеціями. У нас це суміш, якою добре натираємо м'ясо. Далі змащуємо гірчицею і майонезом, щоб добре його просочити. Начинка проста – курага та чорнослив. Хочете – додавайте горішки або щось своє, це вже ваша фантазія. Скручуємо рулет щільно-щільно, щоб нічого не витікало. Згортаємо і відправляємо в холодильник. Саме там відбувається магія. М'ясо просолюється, вбирає аромати, стає однорідним і ніжним ще до запікання. Потім згортаю рулет у рукав і ставлю його в духовку при сімдесяти п'яти градусах на чотири години. Так, довго, але саме в цьому й суть, у терпінні. Коли дістаю рулет, він соковитий, ароматний, ніжний. Я порізала його ще гарячим, щоб показати структуру, але насправді краще залишати його на ніч у холодильнику, тоді він стає щільним, прекрасно тримає форму й гарно ріжеться. Цей рулет не просто страва, це частинка нашого новорічного столу. Тож готуйте, зберігайте рецепт і діліться з ним друзями. Така смакота повинна передаватися далі. Рецепт залишаю під відео, беріть і творіть свою новорічну магію.